Ну, йдемо далі. Росіяни перекидають сили з інших напрямків для ведення оборони на півдні. Про це на брифінгу в Military Media Center повідомив представник Головного управління Національної гвардії України полковник Микола Уршалович. Про можливий розвиток подій на фронті будемо говорити з гостем нашої студії Олексій Гетьман. У нас уже є майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, ви були свідком розмови попередньої про чергову допомогу нам від Пентагону. Ви що бачите в ній найголовного?
Ну, на сьогоднішній день, крім всього іншого, про що сказав колега, нам потрібні снаряди саме для наших артилерійських систем. Нам дуже не завадять касетні снаряди, тому що ми можемо одним пострілом накрити площу більше, ніж звичайним снарядом. Ну, один постріл з касетного може завдати шкоди ворогу, як три, п'ять чи навіть десять звичайних снарядів. Ну, от ця війна, що би не казали про перехід на дронові складові, там, на літаки, все це, це дуже важливо, але якщо подивитися, скільки умовних кілотон тротилу було перекинуто чи завдано удару по нашій території саме артилерію, uh-huh. то ми зрозуміємо, що кількість от цього, цієї шкоди, що завдає ар, саме артилерія, ну, умовно, в тротиловому еквіваленті, вона в рази, якщо не десятки разів більше, ніж шкода від плануючих бомб, від е, ракет, від, навіть від цих ракет, які атакують нашу територію, крилатих ракет, балістичних ракет. Тому е, ця війна переважно все ж таки артилерійська війна, і якщо на сьогоднішній день ми десь приближаємось до паритету по кількості пострілів, то ну, і переважаємо вже по якості, тому що у нас більш високоточна зброя, то от нам дуже важливо мати велику кількість снарядів. Цього кому...
А ми зараз говоримо про снарядний голод, хоч на якомусь ділянці фронту.
Ні, це, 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 це не голод, це...
Нема такого, так? Угу.
Ну, починалося, коли все починалося, <clears throat> повномасштабне вторгнення, то в нас запасів безпосередньо наших снарядів вистачило би під рахунком максимум три місяці війни, тобто в тому кількості, якого треба було використовувати. Так. Тому ми дуже залежні від наших партнерів. Якщо б не було цієї допомоги, то ми б через три місяці просто припинили б взагалі стріляти. Зараз йде постачання, голоду не, немає, але все ж таки є певний ліміт на використання снарядів, є певні обмеження на кількість пострілів. Як, ну, каже наше військове керівництво, що кожен снаряд має влучати в ціль, чи кожні два снаряди один має влучати в ціль, тому що ми маємо зосереджуватися на високоточному, ну, використанні цих снарядів.
Снаряди зі збідненим ураном як допоможуть нам у війні?
Ну, от колега тільки що розповідав, він Ну, це, я думаю, що не произвело певного такого впечатлення російською мовою на враження, да, на людей, коли там нижче, ніж у граніта, а люди взагалі, може, перший раз чують, що граніт теж радіоактивний.
Угу. Враження не справила. Ага. Ну, але справляє враження те, що снаряд, якщо потрапив у танк, то всі загинули.
Не, він потрапляє, да, там, там, там всередині стержень. Е, давайте так. Збіднений уран почали використовувати в снарядах не тому, що це уран, а тому, що це просто важкий елемент. До цього використ... такі снаряди були, використовували, звичайно, вольфрам. Він теж важкий метал, ну, важкий, що значить важкий. Ну, таблиця Менделєєва, всі пам'ятають, чим нижче стоїть елемент, тим він важчий, ну, на єдиницю якогось об'єму. От використовували вольфрам, це важкий метал, він коштовний, значить почали використовувати збіднений уран. Це, це уран, який радіоактивність якого менше, ніж природний, природний фонд. З нього все, що там було, скажімо так, небезпечно радіоактивно, було вичленено. Чому він збіднений? Тому що він вже був використаний. Це, по великому рахунку, ті, той уран, який вже десь використовувався. Ну і саме головне, щоб взагалі заспокоїти, заспокоїти, ну, три таких, ну, три, три посили, чи як можна сказати. Перше, це, ну, аргументи, точніше. Перше, це, ну, навряд чи, якщо б він був небезпечний, використовували б в бойових розрахунках в танках наших партнерів. Країни НАТО, ну, вони дуже піклуються про своїх підлеглих, навряд чи вони б наражали на небезпеку. По-друге, ну, два таких цікавих. По-друге, от яхти людей, які заможних людей, я маю на увазі не олігархів, не крадіїв, а дійсно заможні людей, які будують собі яхти, вони кіль яхти роблять зі збідненого урану, щоб він був важкий на невеличкий об'єм і тримав яхту на плаву. Ну, саме головне, що в багатьох клініках Сполучених Штатів і Ізраїля в рентген-кабінетах збіднений уран використовують замість свинця. Ну, пам'ятаєте, ми флюорографію робимо, одягаємо свинець.
Так, такий фартух спеціально вдягаємо там.
Да, фартух одягаємо. От, от там, от вони зараз використовують замість свинця, бо він важкий і не дуже, ну, він, він більш небезпечний, ніж збіднений уран. Оці фартуки, це вони робляться вже зі збідненого урану. Ну, якщо в рентген, в рентген-кабінетах використовують цей засіб як захист від, від рентгеновських, рентгеновського проміння, то ну, можна ж тут вже поставити крапку в тому, безпечно він чи ні.
Ну, але тим не менше, бачите, росіяни, почувши про те, що у нас таке буде, кажуть, о, брудна зброя.
Ні, вони, вони грають, вони грають, вони грають, вони грають, вони, ну, ви знаєте, схожі, схожі, схожі слова, вони інколи мають різний сенс.
Та ясно, що слухати росіян.
І уран, так, дійсно, уран використовується в ядерній, ядерній зброї. Uh-huh. Але це інший, це інший ізотоп урану. Ну, для того, хто хоче, хай подивиться, що таке ізотопи там в Вікіпедії. Ну, просто це є безпечно і небезпечно. Я вам скажу більше, можна граніт зробити такий, такий ізотоп, що він буде, ну, коротше. Це
Бачите, але ми чомусь говоримо і говоримо про те, що це буде до танків е, Адамса. А вони вже в нас є, ці танки?
Абрамс.
Я пам'ятаю, що обіцяли на початку осені.
Да, ви знаєте, дуже цікаво, що е, спочатку до нас приїдуть снаряди для танків, а потім приїдуть танки.
Ну, може, танки вже приїхали, просто ми про це не знаємо.
Ну, ну да, просто може ми про це, ну, дивіться, справа в тому, що перевозити снаряди це не так складно, ну, відносно не так складно. Це їх, ну, їх важко перехопити, вони можуть бути Умовно в морських контейнерах просто і щось пливе, і невідомо, що там пливе. Uh-huh. А танки, це його заховати важко, і його одразу можна помітити, що він переміщується. Тому цілком можливо, що ці танки вже десь поки що стоять трошечки в приховані, і коли вже прийдуть снаряди, несподівано з'явиться, що танки теж вже є, і все добре.
Угу.
Ну, телепортувалося.
Ну, але знов-таки, якщо повертатися до цих снарядів, про які зараз люди говорять і запитують, так, зі збідненим ураном, уже ж британці свого часу, в березні, зокрема, да, ну, принаймні з'явилася інформація, да, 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 про те, що вони до своїх танків теж дають нам ці снаряди.
На Челленджери, да, було. Ну, це, бо це, це боєкомплект, це входить в боєкомплект, і тут, тут нічого, нічого такого дивного немає.
Отже, ми вже їх використовували, ми вже це
Ну, ви знаєте, якщо б це були, е, от дія е, снаряду з, зі збідненим ураном і з вольфрамом, вона, ну, майже, майже однакова, там великої різниці немає. Інколи навіть вважається, що вольфрамом краще використовуватися, бо він при ударі, да, дійсно там створюється плазма, це посилює вибух і так далі. Ну, якщо б у нас були ці снаряди вольфрамові, наприклад, ну, нікого не визивало б яких, якогось занепокоєння. От слово уран, тому що уран, о, все, далі слово, ну, це даремно.
лякає. Там. Повернемося зараз. Виробництво артилерійських боєприпасів у Європі може подвоїтися найближчим часом для допомоги Україні. Про це виданню Bloomberg повідомив міністр оборони Естонії Ханно Певкур.
Ми бачимо, що європейські промислові потужності зросли, тож це позитивна тенденція. Ймовірно, до кінця року або на початку наступного ми зможемо виробляти майже вдвічі більше озброєння, ніж ми виробляли в Європі рік тому.
Ну, ми продовжуємо розмову з Олексієм Гетьманом, майором запасу Національної гвардії, ветераном російсько-української війни. Та, власне, те, про що ви говорили, про те, що снаряди нам потрібні і ми їх отримуємо, а будемо отримувати ще більше.
Ви знаєте, от це, це дуже добре, коли кажуть, збільшилося в два рази, чи там ще якісь називаються цифри, але е, давайте, скільки це, скільки було, скільки стало. Тому що е, коментар, що в два рази, це викликає в нас впевненість, що все буде добре, і нам більше не треба е, навіть сумувати, переживати, і все, все буде добре. Ні. Е, на сьогоднішній день оце виробництво, яке збільшилось в два рази, воно було триста тисяч.
Угу.
Збільшити в два рази – це шістсот тисяч. Це вкрай замало для, для наших систем артилерійських. Тому, ну,
Це ж тільки в одній країні. А ми допомогу отримуємо від різних і свої снаряди виготовляємо.
от свої снаряди ми, ну, тут взагалі цифра дуже приємна. Ми свої снаряди виготовляємо в дванадцять разів більше, ніж виготовляли до початку повномасштабного вторгнення.
А в кількості це?
Тому що ми за, ну, ми за місяць, ну, сказали ж, за місяць виробляємо більше, ніж за рік.
Ага.
Ну, це ж, значить, дванадцять разів ще не менше. Ну, чи як?
Угу. А, так, а, все, я зрозуміло, де ви взяли цю цифру, так.
Добре.
Угу.
Справа в тому, що Росія виробляє півтора мільйона снарядів на рік, і це дає можливість використовувати на день приблизно чотири двісті — чотири триста тисяч пострілів робити.
І їм цього не вистачає, вони хочуть, ну вони робили колись і по вісімдесят, і по сорок тисяч пострілів, вони хочуть робити хоча б п'ятнадцять, ну, хоча б там десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч пострілів, тому що в них не дуже високоточна зброя, вони ж використовують методику, просто по секторам обстрілюють, не намагаються влучити точно, просто роблять такі, накривають територію.
Угу.
І їм це не вистачає. Нам, якщо у них півтора мільйона на в п'ять разів менше, ця країна може нам передати, то це означає, що ми можемо робити відповідно тільки пів тисячі пострілів.
Але ви сказали, що у нас якість вища.
Ну, ну не настільки. Ну, не в п'ять разів.
Добре, як, як, як...
Ні, я не, я, ні, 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 почекайте, два слова.
Так, так, так.
Справа в тому, що сюди можна, є касетні боєприпаси, один постріл, з який там дорівнює три-п'ять пострілів з звичайного, ну, не, не касетного снаряду, і цих снарядів деколи було в Сполучених Штатах дуже багато, вони нам їх будуть передавати. І ми можемо виробляти свої. Просто таке, ну от наші партнери, вони, вони молодці, ну от так от переконливо збільшиться в два рази. Ну, тобто було двісті там тисяч,
Ну, цифру не знаю, на жаль, так.
коротше, <clears throat> не тисяч навіть. Ну, що таке, що таке триста, це... Це менше тисячі пострілів на, навіть не, ну, коротше.
Угу. Ситуацію на фронті, якою ви зараз бачите, на всій ділянці фронту, де найскладніша ситуація, де більше оптимізму ви бачите?
Ну, складна ситуація на, на все ж таки на, на Куп'янському напрямку, на Лиманському напрямку.
Угу.
Куп'янсько-Лиманський напрямок ми його так часто називаємо, але треба пам'ятати, що це сто кілометрів, ну, приблизно сто кілометрів між Куп'янським і Лиманом, і там, звісно, вони по всій ділянці не, не атакують. Вони зосередили, зосередили свої зусилля на Куп'янському, на Лиманському напрямку, і там намагаються перехопити ініціативу, про що сказав командуючий сухопутних військ генерал Сирський.
Угу.
Ну, вдасться їм чи це не вдасться, ну, щоб вони вийшли на кордон, щоб там ще щось вони зробили, якісь у них так плани, ну, ми не знаємо точно яких планів, а гадати, ну, принаймні ті люди, які там знаходяться, хлопець був командир роти аеророзвідки, в мене набагато знайомих, вони кажуть, що ну, найгірший сценарій це, це те, що нам доведеться відійти за річку Оскіл.
Та-та.
Це найгірший сценарій, що якщо там трапиться щось неймовірне. Але далі, от ті, хто там знаходиться, мої друзі кажуть, що ну, далі в них шансів форсувати цю річку неможливо, бо там, по-перше, інший берег це, це горний кряж російською мовою, і там вже побудовані фортифікації, що теж не є таємниця, і ну, не перейдуть вони.
Угу.
І для чого, для чого вони це роблять?
Роботи, не там, де у нас.
Ну, швидше за все, там нема у них, у них е, насправді нема планів колись далеко просунутися, бо вони ж, ну, не треба вважати сильно, сильно дурними. Вони це теж чудово розуміють, але все одно лізуть, як ви сказали, лізуть і лізуть, тому що вони хочуть, щоб ми перекинули туди саме наші війська і десь послабили.
Ага, відтягти з іншого напрямку.
Від тих, звісно, Куб, Далі, ну, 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 робота це на саме південь.
Угу. Е, Роботине, Роботине мені там, де... Так, це південь, але там ми бачимо...
Бахмут, Мар'янку, Мар'їнку, Авдіївку проскочили, да? Тобто, ну добре. Добре.
Давайте Мар'їнку Авдіївку тоді, але коротко.
Ну, Бахмутський напрямок, там, от, там вже наші певні успіхи, ми на, пів, на південь від е, Бахмута ми просуваємось і продовжуємо утримати ті позиції, які ми зайняли, і ворогу не вдається нас вибити, і швидше за все нам, ну, поступово, але вдасться примусити ворога вийти з Бахмута, тому що він там знаходиться в напівоточеному стані, тобто туди щось підвозити, вивозити їм важко, ротацію робити важко.
Угу.
Ну, без безпосередньо вуличних боїв, я думаю, це минеться, і це збереже велику кількість сил та засобів, хоча не Ну, на Мар'їн, Мар'їнку, Мар'їнку вони намагаються стерти з лиця землі, вони там дуже щільний артилерійський огонь використовують, і вони просуваються, потім їх відбивають, там ідуть такі динамічна ситуація, там дуже важкі бої, але там знаходиться багато людей, які, ну не багато, а певна кількість людей, які ротацію за ротацією приймали участь у бойових діях там останні дев'ять років.
Чекаємо це на цю подію. Так.
Тому дуже чудово там розуміють люди всю територію, знають, як що там робити, тому там шансів в них швидше за все теж небагато. Ну і на пів...
Пане Олексію, так, закінчується час.
Час закінчується, да? Ну, на півдні все добре. Коротше, якщо час закінчується,
Так, бачимо, з надією дивимося на той південь і вболіваємо за наших.
головне, є хвилинка, да?
двадцять секунд буквально, так.
двадцять секунд. Ну, тоді запитати когось, чому так важливий Токмак, і як це пов'язано з логістикою і з залізницею. І чому, чим, да, да, і для, і чому, і чому звільнення Токмака це може означати перелом не тільки у південній операції нашої, а у всій війні.
Для нас. Так, так. Дякую вам. Натяк зрозуміло. Спасибі. Олексій Гетьман, майор запасу Національної гвардії України, ветеран російсько-української війни. Ну, ми йдемо далі.